Глава два два. Міф номер два. Наші комісійні – це лише скромна плата за послуги. Взаємні інвестиційні фонди в наш час перетворилися на механізм для зняття вершків з семи трильйонів доларів, за допомогою яких менеджери, брокери та інші особи зі знанням внутрішньої інформації постійно відрізають частини з сімейних накопичень на освіту в коледжах та пенсію. Сенатор Пітер Фіцджеральд, співавтор законопроекту щодо реформування інвестиційних фондів від дві тисячі четвертого року, який був відхилений Банківським комітетом Сенату. Сіль на рану. Ніщо не дратує так, як ситуація, коли спочатку називають одну ціну, а потім виявляється, що доведеться платити більше. Ви домовилися про ціну на новий автомобіль. Але коли приходить час підписання контракту, до неї якимось чином додається ще декілька тисяч. Або ви виселяєтеся з готелю і виявляєте, що з вас, окрім вартості номера, беруть ще курортний збір, туристичний збір, плату за інтернет, користування рушниками і так далі. Ви мене зрозуміли. Ми сердимось, ми відчуваємо, що потрапили в пастку. Нас обвели навколо пальця. Нам крутять руки, змушуючи платити більше, ніж передбачено. Використовуючи нотатки, надруковані дрібним шрифтом, інвестиційні фонди, у яких обертається тринадцять трильйонів доларів, досягли найвищої майстерності в приховуванні різних зборів. У статті «Реальна вартість участі в інвестиційному фонді», опублікованій в журналі Forbes, Тай Берніке розкриває справжні витрати, які несуть клієнти, і приходить до невтішного висновку. Ведення операцій через взаємний інвестиційний фонд в середньому коштує три цілих сімнадцять сотих відсотка щорічно. Здається, три цілих сімнадцять сотих відсотка не така вже й велика цифра, але згадайте про те, про що ми говорили в попередніх розділах. Наприклад, якщо ви купите всі п'ятсот акцій, що входять до індексу ес енд пі п'ятсот через індексний фонд, комісія становитиме всього нуль цілих чотирнадцять сотих відсотка або чотирнадцять базисних пунктів, як кажуть у світі інвестицій. До відома початківців, в одному відсотку міститься сто базисних пунктів, тобто п'ятдесят базисних пунктів – це нуль цілих п'ять десятих відсотка і так далі. Отже, ви заплатите лише чотирнадцять центів з кожних вкладених ста доларів. Через дешеві індексні фонди, які доступні, наприклад, у компаніях Vanguard або Dimensional Fund Advisors, ви можете отримати доступ до всього ринку. І, як вже відомо, при такому варіанті в довгостроковій перспективі ви отримаєте кращі результати, ніж дев'яносто шість відсотків взаємних фондів, які шукають для покупки виграшні акції.
Звичайно, не гріх заплатити додаткові три відсотки такому видатному менеджеру, як Рей Даліо, який з моменту заснування свого фонду щорічно досягає середньої дохідності вкладень у розмірі двадцять одного відсотка до сплати комісії. Але за що ми платимо у тридцять разів, тобто на три тисячі відсотків більше всім іншим взаємним фондам, які показують посередні результати? Ви можете уявити, що за такий же автомобіль, як у сусіда, ви заплатите в тридцять разів більше, і при цьому він, на відміну від сусідського, не зможе розігнатися навіть до сорока кілометрів на годину. І саме це спостерігаємо ми зараз. Два сусіди інвестують свої гроші на фондовому ринку, але один щороку виплачує у вигляді комісії цілу купу грошей, а другий – лише пару центів з долара. Та сама дохідність, але різні результати. Ціна неосвіченості. Припустімо, три друга з дитинства Джейсон, Меттью і Тейлор вирішують у віці тридцяти п'яти років інвестувати по сто тисяч доларів. Вони обирають різні інвестиційні фонди, кожний з яких обіцяє дохідність сім відсотків на рік. У шістдесят п'ять років вони збираються порівняти результати і до свого здивування виявляють, що весь цей час у них були різні розміри комісії. У одного комісійні витрати становили один відсоток, у другого два відсотки, а у третього три відсотки. Як ця різниця вплинула на стан їх рахунків? Джейсон. сто тисяч доларів під сім відсотків річних, мінус три відсотки комісії, триста двадцять чотири тисячі триста сорок доларів. Меттью. сто тисяч доларів під сім відсотків річних, мінус два відсотки комісії, чотириста тридцять дві тисячі сто дев'яносто чотири долари. Тейлор. сто тисяч доларів під сім відсотків річних, мінус один відсоток комісії, п'ятсот сімдесят чотири тисячі триста сорок дев'ять доларів. Та ж сама початкова сума, та сама заявлена дохідність, але Тейлор отримав майже в два рази більше, ніж його друг Джейсон. Це нагадує коней, на одному з яких сидить жокей вагою п'ятдесят кілограмів, а на другому сто п'ятдесят кілограмів. На якого коня ви зробили б ставку? Один відсоток сюди, один відсоток туди. Спочатку може здатися, що різниця невелика, але з плином часу виявляється, що це різниця між життям в достатку і існуванням на обмежену державну допомогу. У першому випадку вам доведеться стиснути зуби і думати, як оплатити рахунки, а в другому – насолоджуватися життям. На практиці це часто означає, що вам доведеться працювати на десять років довше, щоб досягти бажаної фінансової свободи. Як нам уже показав Джек Богл, через високі комісії ви можете втратити п'ятдесят-сімдесят відсотків своїх накопичень. Звісно, це чисто гіпотетичний приклад, тому давайте повернемося до реальності.
Показники індексу ес енд пі п'ятсот станом на перше січня двохтисячного року та на тридцять перше грудня дві тисячі дванадцятого року були практично однаковими. Інакше кажучи, дохідність інвестицій за цей період була в середньому нульовою, тому його часто називають втраченим десятиліттям. Проте протягом цих років вкладникам довелося пережити і сильну волатильність у дві тисячі сьомому році, і вільне падіння в дві тисячі восьмому році, і бичачі тенденції на ринку, що почалися в дві тисячі дев'ятому. Отже, припустімо, на початку цього періоду ви вклали сто тисяч доларів. Якщо гроші були вкладені в індекс, який просто відображає рухи ринку, то при відсутності доходу ви заплатите лише мінімальну комісію. Але якщо гроші вкладені у взаємний інвестиційний фонд, де комісія становить три і один відсотка річних, то навіть за умови, що ваш менеджер зумів досягти лише середньоринкових показників дохідності, ви все одно повинні заплатити йому понад тридцять тисяч доларів. В результаті на вашому рахунку залишилося лише шістдесят тисяч доларів, сорокавідсоткові збитки, а доходу немає. Ви вкладаєте капітал, берете на себе весь ризик, а він гребе гроші незалежно від результатів. Можливо, читаючи ці рядки, ви думаєте: Тоні, але ж я не такий дурний. Я переглянув всі умови свого договору. Комісія становить всього один відсоток. Крім того, частина моїх вкладень лежить у фонді, де немає жодних комісійних витрат. Ну що ж, тоді у мене є шанс продати вам ще одну заболочену земельну ділянку у Флориді. Але, говорячи серйозно, фонди роблять все, щоб ви прийшли саме до такого висновку. Подібно фокуснику, вони використовують старий трюк – відволікання уваги. Вони хочуть, щоб ви зосередились на якійсь сторонній речі, а вони самі тим часом дістають годинники з вашої кишені. Дійсно, інформація про те, які витрати покладаються на клієнта, вказується у всіх маркетингових матеріалах фонду. Але в них далеко не розкривається вся правда. Маю визнати, що у моєму житті був період, коли я думав, що інвестую розумно. Вкладав гроші у п'ятизірковий фонд з активним управлінням, перед тим провівши всю домашню роботу. Досліджував статті про витрати, консультувався з брокером. Але так само, як і вам, мені треба було працювати і утримувати сім'ю. У мене не було часу, щоб прочитати п'ятдесят сторінок додатку до договору, де все написано дрібним шрифтом. Крім того, щоб розібратися у всьому цьому, потрібно було мати ступінь доктора економічних наук. Як надурити доктора наук? Незабаром після біржового краху дві тисячі восьмого року Роберт Гільтон Сміт захистив дисертацію на здобуття ступеня доктора економіки і вирішив зайнятися політикою, приєднавшись до наукового центру «Демос». Незважаючи на отримані в коледжі знання, він, як і багато з нас, був абсолютно не готовий до розробки успішних інвестиційних стратегій.
У зв'язку з цим Гільтон Сміт, як і більшість інших, почав робити внески в пенсійну програму чотириста один ка. Незважаючи на те, що ринок тоді переживав підйом, його рахунок зростав не так швидко. Розуміючи, що тут щось не так, Гільтон Сміт вирішив розібратися в ситуації і зробив це своїм дослідницьким проектом. По-перше, він прочитав проспекти двадцяти фондів, в які він вкладав гроші. Це було надзвичайно нудне заняття, оскільки текст мало зрозумілий. Абревіатури в ньому було неможливо розшифрувати. Але головне полягало в тому, що там був перелік із сімнадцяти різних комісійних та інших зборів, а також винагород, які він повинен був сплачувати. Крім того, там зазначалися й додаткові витрати, які не мали прямого характеру, але все ж таки стягувалися з інвесторів. З метою ще надійніше приховати всі ці платежі, Уолл-стріт і більшість фондів, що підтримують програму чотириста один ка, використовують надзвичайно складні та заплутані терміни. Плата за управління активами, маркетингова плата згідно з пунктом дванадцять бі один, трансакційні витрати, брокерська комісія, спредові витрати, витрати ринкового механізму, плата за використання у розрахунках системи м'якого долара, плата за вилучення коштів із фонду, планово-адміністративні витрати тощо. І все це за ваші гроші. Подібні витрати тягнуть вас вниз, ускладнюючи шлях до вершини. Витративши на дослідження цілий місяць, Гільтон Сміт прийшов до висновку, що накопичення коштів в рамках програми чотириста один ка з її завищеними та прихованими платежами можна уподібнити вичерпуванню води з протікаючого човна. У звіті, який мав назву «Витік пенсійних накопичень. Приховані статті витрат програми чотириста один ка», він розрахував, що середньостатистичний працівник, який отримує близько тридцяти тисяч доларів на рік і відраховує п'ять відсотків на пенсійні накопичення, заплатить пенсійному фонду за весь період участі в програмі сто п'ятдесят чотири тисячі сімсот дев'яносто чотири долари. А у високооплачуваного працівника, що отримує приблизно дев'яносто тисяч доларів на рік, ця сума зросте аж до двохсот сімдесяти семи тисяч. Гільтон, Сміт та Демос добре послужили суспільству, розкривши тиранічні комісійні та інші збори. Смерть від тисячі порізів. В давньому Китаї не було кари жахливішої, ніж смерть від тисячі порізів – повільне розтинання людини на шматочки. Сьогодні жертвами такої кари є американські інвестори, а роллю ножа виступають всілякі винагороди фондів, повільно висмоктуючи з клієнтів кров.
Девід Свенсен очолює інвестиційний фонд Єльського університету. За його керівництва розмір цього фонду збільшився з одного до понад двадцять три цілих дев'ять десятих мільярда доларів. Його називають Уорреном Баффетом у сфері інституційного інвестування. Під час розмови з ним в університеті я дізнався багато корисного, але водночас був шокований фактами, якими він поділився про взаємні фонди, що стали справжніми фабриками виливання грошей. На жаль, фонди забирають у інвесторів величезні суми, пропонуючи їм натомість послуги дуже сумнівної якості. В наступних розділах ми зможемо розглянути інвестиційний портфель Девіда, але які б гарні не були його стратегії, вони мало чого варті, якщо надмірні витрати фонду вибивають у вас землю з-під ніг. Взаємні фонди з активним управлінням, зайняті пошуком вигідних активів, є руйнівним соціальним експериментом, що розпочався з появою програми чотириста один ка на початку вісімдесятих років. Концепція цієї програми не була такою поганою. Вона надавала хороші можливості тим, хто хотів вкласти зайві гроші в справу. Але дана програма була задумана лише як доповнення до традиційних пенсій. Сьогодні взаємні фонди управляють зведеним капіталом у розмірі понад тринадцять трильйонів доларів, значна частина яких становлять пенсійні накопичення в рамках програм чотириста один ка та І Р А. Передбачалося, що вони зможуть перемогти ринок та полегшити людям шлях до безтурботної старості. Однак переважна більшість цих фондів не тільки не досягає ринкових показників, але й бере астрономічні винагороди за посередню роботу. Ці платежі суттєво знижують рівень життя десятків мільйонів людей і повинні бути сприйняті як головний фактор, що загрожує їх фінансовій свободі. Ви вважаєте, що я перебільшую? Джек Богл, засновник Vanguard, говорить: «Я переконаний, величезні комісії, що знищують вже невисокий дохід, представляють такий же ризик для інвесторів, як економічна ситуація в Європі або Китаї. Стає тільки гірше. Давайте підсумуємо. Окрім того, що переважна більшість, дев'яносто шість відсотків фондів з активним управлінням не може досягти ринкових показників, вони ще оббирають нас до нитки, забираючи до двох третин доходу. При цьому вони чесно дивляться нам у вічі і запевняють, що діють виключно в наших інтересах, а самі тим часом лобіюють Конгрес, просуваючи через нього абсолютно протилежні концепції. Правильне рішення. Спочатку вам потрібно з'ясувати, скільки ви насправді платите. Я рекомендую проаналізувати кожний фонд і оцінити його витрати.
Не забувайте, що інвестори можуть бути в різних податкових категоріях. У рамках програми чотириста один ка можна знайти фонд, в яких приріст не оподатковується, але проте стягується так званий планово-адміністративний збір, що становить у середньому від одного і трьох до одного і п'яти відсотка на рік, за даними неупередженого головного бюджетно-контрольного управління. Це означає, що з кожних ста тисяч виплачується тисяча триста доларів тільки за право брати участь у програмі чотириста один ка. Якщо додати один і три відсотка планово-адміністративного збору до трьох і сімнадцяти відсотка інших комісій та винагород інвестиційного фонду, то вийде, що звільнення від податків обійдеться вам дорожче від чотири і сорок сім до чотири і шістдесят сім відсотка на рік. Подумайте самі. Ви економите десять відсотків своїх заробітків, а половину цих накопичень з'їдають різні побори. Проте, як ви побачите нижче, цієї пастки можна уникнути. Ставши інсайдером, ви можете вже сьогодні покласти край здирництву. Адже накопичувати гроші і віддавати комусь левову частку – це все одно, що підкорювати Еверест у шльопанцях і футболці. Ви помрете, навіть не розпочавши сходження. Вихід. Щоб уникнути непотрібних поборів, слід знизити розмір щорічних комісій та інших витрат, як мінімум до одного і двадцяти п'яти відсотка. Це означає, що оплата консультативних послуг по розподілу активів, періодичні зміни балансу портфеля та інше, плюс витрати на управління інвестиціями не повинні перевищувати один і двадцять п'ять відсотка. Наприклад, ви платите один відсоток або менше консультанту та нуль цілих два відсотка за управління активами. Такі ставки пропонує індексний фонд Vanguard, що в загальному підсумку складає один і два відсотка. Більше того, один відсоток на оплату послуг консультанта можна віднести з оподатковуваної суми. Це вже дозволяє практично наполовину скоротити кількість грошей, що витікають з вашої кишені, залежно від шкали, за якою ви платите податки. Більшість американців користуються послугами брокерів, чия комісія оподатковується, як, власне, і всі інші комісійні винагороди взаємних інвестиційних фондів. Нижче ми пояснимо, в чому різниця між брокером та сертифікованим консультантом з інвестування. Сподіваюсь, ви скористаєтесь цією можливістю. У частині третій ми поетапно продемонструємо, яким чином можна значно знизити розмір комісійних винагород та знизити податкове навантаження в рамках законності. Усі заощаджені гроші дозволять прискорити ваш рух до фінансової свободи. Ніколи більше.
Тепер, коли ви вже зрозуміли принцип гри і змогли заглянути за лаштунки, прийміть рішення, що ви більше ніколи не дозволите, щоб хтось користувався вами в своїх інтересах. Обіцяйте собі прямо зараз, що ніколи більше не будете одним із багатьох. Ви стаєте інсайдером. Тепер ви вже шахіст, а не пішак на шаховій дошці. Знання – сила, але практика стоїть ще вище знань, тому подальша ситуація буде визначатися не тим, що ви знаєте, а тим, що робите. Я у деталях покажу вам, як можна знизити витрати, а ви повинні обіцяти виконати все, що для цього необхідно. Ви повинні заявити, що ніколи більше не будете платити несусвітні комісії за низькоякісні послуги. Якщо ця книга допоможе вам зекономити два-три відсотки на витратах, це означатиме, що до вашої кишені повернуться сотні тисяч, а може бути й мільйони доларів. Іншими словами, ви набагато швидше досягнете цілі, зекономивши від п'яти до п'ятнадцяти років, а отже, зможете раніше вийти на пенсію, якщо захочете. Прибравши дорогі взаємні фонди з вашого життя та замінивши їх дешевими індекс-фондами, ви зможете зменшити суму майбутніх витрат на сімдесят відсотків. Це ж чудово, чи не так? Уявіть собі, яке значення це матиме для вас та вашої сім'ї. У компанії Vanguard є ціла родина таких індекс-фондів, які спеціалізуються на різних типах та класах активів. Загальна вартість в них становить від нуль цілих нуль п'ять десятих до нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка щорічно. Прекрасні варіанти також пропонує Dimensional Funds. Якщо у вас немає доступу до них у рамках програми чотириста один ка, нижче ми підкажемо вам, як це зробити, а також обговоримо, який відсоток ваших інвестицій повинен складати кожен із цих фондів і як управляти інвестиційним портфелем. Отже, ви прийняли рішення діяти. Але до кого звернутися? Кого обрати в якості гіда? Попросити брокера допомогти вам заощадити на витратах – це те саме, що запитати у перукаря, чи не пора вам підстригтися. Як знайти неупередженого консультанта? Як зрозуміти, що ваш радник діє в ваших, а не в своїх інтересах? Переходьте до міфу номер три, і ви отримаєте відповіді на ваші запитання. Аналіз витрат. Якщо ви дійсно хочете знати масштаби грабунку за рахунок прихованих витрат, ознайомтеся з наведеним нижче списком комісійних та інших витрат, які обтяжують ваші внески у взаємні інвестиційні фонди. Перелік поборів. Перше. Загальні витрати.
Цей розділ завжди вказується в проспектах інвестиційних фондів великим шрифтом, оскільки вони хочуть, щоб ви зосередились саме на цьому. Але це лише верхівка айсберга. За даними агентства Morningstar, середні витрати участі в американських взаємних інвестиційних фондах складають один цілих тридцять один відсотка обсягу вкладу. В неї входить оплата управлінських, операційних, маркетингових та адміністративних послуг, а також витрат на розсилку матеріалів. Багато великих фондів розуміють, що оголошення про загальні витрати у розмірі приблизно одного відсотка є хорошою приманкою для клієнтів, і брокери лише про це і заявляють. Друге. Трансакційні витрати. Ця категорія охоплює широкий спектр витрат, до яких входять брокерська комісія, витрати ринкового механізму, спричинені коливаннями цін на ринку при покупці або продажу фондами великих обсягів цінних паперів, спредові витрати, спричинені різницею між цінами попиту і пропозиції, покупки та продажу. Дослідження, проведене в дві тисячі шостому році професорами бізнес-шкіл Роджером Іделеном і Річардом Евансом Грегорі Кадлецом, показало, що трансакційні витрати в американських інвестиційних фондах складають в середньому один цілих сорок чотири відсотка щорічно. Це робить їх, можливо, найзначущішою статтею витрат, але фонди намагаються приховати їх і не вказують у своїх рекламних брошурах. Третє. Податкове навантаження. Багато людей радіє, почувши про звільнення від податків або відстрочку податкових платежів у програмі чотириста один ка. Але, як правило, ці звільнення компенсуються додатковими плановими та адміністративними витратами, які, за даними Головного бюджетно-контрольного управління, складають в середньому один цілих тринадцять відсотка щорічно. Для порівняння, якщо ваш інвестиційний рахунок оподатковується, то податкове навантаження коливається, за даними Morningstar, у межах від одного до одного цілого двох десятих відсотка. Четверте. Плата за використання в розрахунках системи м'якого долара. Ця система передбачає домовленість за принципом послуга за послугу. Менеджери фондів віддають перевагу завищеній оплаті торгівельних послуг залучених фірм, щоб пізніше вони повертали частину сплачених коштів фонду. Це своєрідна винагорода за використання послуг конкретних фірм, що нагадує програму пільгових миль у авіаперевізників. За рахунок цього менеджер може користуватися додатковими послугами, зокрема дослідницькими та інформаційними, за які в іншому випадку йому довелося б платити самому. У даному випадку виходить, що за них платите ви і я. Це просто добре замаскований дохід фонду. Про нього ніде не повідомляється, і визначити його величину практично неможливо, тому ми не включаємо його в наші розрахунки, але те, що ці витрати присутні, немає сумнівів. П'яте. Плата за зняття коштів з рахунку.
Інвестиційним фондам потрібна певна сума готівки, щоб забезпечити ліквідність повсякденних операцій та мати можливість виплатити гроші клієнтам, які покидають фонд. Якщо сума готівки знижується, дохід фонду зменшується. У зв'язку з цим фонди беруть з клієнтів плату за зняття грошей з рахунку, яка складала в середньому протягом останніх десяти років нуль цілих вісімдесят три відсотка щорічно, за даними дослідження, проведеного Вільямом О'Рейлі та Майклом Прісано. Ці витрати не вважаються прямими комісійними витратами, але вони знижують ваш дохід. Шосте. Плата за вихід з фонду. Якщо ви вирішили припинити користуватися послугами фонду, з вас візьмуть певну плату, яка згідно з розпорядженням комісії з цінних паперів та бірж не повинна перевищувати два відсотки. Таким чином, ми маємо справу з найбільш дорогим банкоматом у світі, який з кожних сто тисяч доларів забирає собі дві тисячі. Сьоме. Плата за зміну фонду. Деякі менеджери беруть гроші за перехід з одного фонду в інший, навіть якщо вони належать одній і тій же фінансовій компанії. Восьме. Плата за відкриття рахунку. В деяких фондах доводиться платити навіть за сам факт відкриття інвестиційного рахунку. Дев'яте. Трейдингові витрати. Ця стаття витрат представляє собою чисту комісію, не плутати зі збором при вступі в фонд. Стягувано з кожної покупки або продажу активів. Десяте. Брокерський збір при вступі в фонд і виході з нього. Платиться безпосередньо брокеру і з самого початку зменшує суму, яку можна використовувати для придбання активів.